Бойові підрозділи Державної прикордонної служби України, особовий склад яких пройшов зону ведення бойових дій, продовжують постійно вдосконалювати свою майстерність та злагодженість дій. Військовослужбовці проходять підготовку як в Україні, так і за її межами. Частина підрозділів з бойовим досвідом під час ротації посилюють загрозливі напрямки кордону в прикордонних районах на півночі України і продовжують виконувати визначені завдання з безпеки нашої держави. Посилюючи відповідні ділянки, підрозділи відпрацьовують взаємодію з прикордонними загонами на місцях та іншими складовими Сил оборони України. Бійці постійно тренуються реагувати у різних ситуаціях, пов'язаних з можливістю активізації ворога. Зокрема, відпрацьовуються дії у випадку проникнення ворожих диверсантів, застосування противником авіації чи безпілотних літальних апаратів, чи нової спроби наступу ворожих військ з півночі.